Уже через 2 роки після набуття незалежності в Україні почали діяти закони щодо захисту інтелектуальної власності.
В законодавчому плані закони в основному у нас почали діяти з 1993 року. Це було перші чотири закони прийнято, а потім поступово до 2000-го ще ряд законів. Вони, ну, знаходяться на досить великому рівні, і це таку оцінку дало міжнародне товариство. Інша справа, що факт реалізації цих законів є недостатнім.
Як стверджують спеціалісти, нині в Україні досить високий рівень порушення прав інтелектуальної власності. Причин чимало, зокрема, неузгодженість у законодавчому полі, погана поінформованість громадськості, відсутність належного контролю та брак відповідних фахівців.
По оцінкам зарубіжних експертів, порушення прав у сфері інтелектуальної власності в Україні сягає десь порядка 70-80%. Ну, це можна сказати, що це ще показник не зовсім точний, можна говорити і про більші відсотки.
Дотична проблема – захист персональних даних. Аби наблизитись до європейських цінностей, в Україні був прийнятий відповідний закон, що набув чинності у 2011 році. Проте, вже нині очевидно, він потребує доопрацювання. Найперше через відсутність законодавчо обумовленої чіткої диференціації персональних даних на звичайні та вразливі.
Особисті дані в вигляді фотографії виграла цей судовий процес. Ну, до особистих даних може відноситись інформація про сімейне положення, про дані про якісь доходи людини, економічні показники і інші. І якщо такі дані використовуються без дозволу людини, це є неправомірним.
Найбільше спірних ситуацій у цих правових межах виникає з тими, хто свідомо обрав публічний рід занять. Це депутати, громадські діячі, представники богеми.
Ті дані, які мають відношення до їх там професійної чи там громадської діяльності, вони не є закритими, але інші дані, ну, які торкаються сімейного положення, чи там, допустим, де людина там відпочивала, де вона проводить свій вільний час, ця інформація, скоріше всього, може і буде віднесена до персональних даних.
За порушення законодавства про захист персональних даних та авторських прав в Україні передбачена цивільна, адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.